Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Друзі, огірковий сезон іде повним ходом, а заготівля огірків на зиму набирає все нових і нових обертів. Дякувати Богу, цей рік порадував нас чудовим урожаєм огірків. І нам хочеться якихось нових рецептів засолювання, маринування, щось цікавого і смачного. Ось і мене зацікавив рецепт маринування огірків моєї землячки Люди із каналу Людмила Карпати. Його вона привезла із Польщі, де довгий час уже працює у ресторані. Але якщо ви захочете дізнатися більше інформації про неї, про її канал, заходіть на канал Людмила Карпати і все там дізнаєтеся. Там, правда, вона називає ці огірочки по-корейськи, а я їх назву мариновані огірки у власному соці. Так що, друзі, приступаємо до роботи і розпочинаємо створювати наші зимові стратегічні запаси. Вони у мене починаються із приготування пікантних маринованих огірочків у власному соці. Приєднуйтесь, друзі! Потрібну кількість для цього рецепту огірочків помила чистенько і замочила у холодній воді на 2 години. У кожному огірочку з двох сторін обрізаю кінчики і розрізаю його на 4 частини, якщо він такого середнього розміру. Хочу наперед вам сказати, що огірочки помітно зменшаться у розмірі, тому розрізати їх на дуже дрібні частини не варто. Якщо ж у вас огірочки дрібненькі, типу корнішончиків, достатньо розрізати їх на двоє. Якщо навпаки вони ось такі собі грубенькі, то розріжте їх на 5-6 частинок. Тут підійдуть вам огірочки і грубенькі, і довженькі. І навіть якщо вони будуть трохи задовгі, то розрізайте їх по довжині навпіл. Правда, надто грубих огірків не беріть, вони вам пригодяться для приготування салатів. Всі огірочки вже нарізані, тож приготуємо маринад для них. Відмірюю потрібну кількість оцту і відправлю його у каструлю, у якій буду готувати маринад. Додаю сюди цукор, соняшникову рафіновану олію та відмірюю ложками потрібну кількість солі. Почищені, помиті та насухо витерті паперовим рушничком зубчики часнику нарізаю пластинами. Ну, але це не обов'язково, можете його просто натерти на терці або вичавити пресом. А тоді порізаний на пластини часник трошки посічу ножем. І відправлю його у мисочку. У помитих і витертих на сухо стручках червоного гіркого перчику відрізаю плодоніжку, розрізаю його навпіл і видаляю з середини перетинки та насіння. Всі складові майбутнього маринаду готові.
Тепер каструлю із сиропом кладемо на вогонь. І будемо постійно помішувати його, поки він не закипить. А коли закипить, то ще трошки поваримо його, поки він не стане прозорим і в ньому не розчиняться цукор та сіль. Одразу у гарячий сироп відправляю частину порізаних огірочків і додаю сюди подрібнений часник і стручки гострого перцю. Все це разом перемішую, так, щоб кожний шматочок огірка побував у цьому гарячому сиропі. Знову даю частинами порізані огірки і знову їх перемішую. Для цього потрібна велика каструля, щоб влізли всі огірки і щоб було зручно перемішувати. Але якщо у вас є емальована миска велика, тоді можете помістити у неї порізані огірки і залити цим сиропом огірки, і так вимішати всі разом. У мене такої великої миски немає, а у пластмасову я не наважилася заливати гарячий сироп, тому що знаю, що це шкідливо. Тому була змушена виходити з даного положення таким чином. Коли вже всі огірки були перемішані у каструлі, каструлю накрила кришкою і так залишила її з огірками на 24 години. Так, саме на 24 години. По рекомендації Люди їх треба було щогодини помішувати. Кожного разу, коли знімала кришку з каструлі, бачила, що рівень огірків стає все меншим, а рівень маринаду збільшується. Це говорило про те, що огірочки виділяють свій сік. Скажу вам правду, що спочатку я помішувала щогодини, а коли побачила, що маринаду достатньо, всі огірочки у ньому, я себе заспокоїла. Цілу ніч не помішувала їх, а від сили помішала разів 8-9. Зате огірочки були дуже всі смачненькі. 24 години маринування огірків я витримала. Коли пройшов визначений час, тоді я приступила до накладання цих огірочків у банки. Банки у мене помиті харчовою содою, навіть і не дуже сухі. Все одно вони будуть проходити стерилізацію разом з огірками. Огірочки в банки можете накладати виделкою, ложкою, як вам зручно. Я порахувала, що мені буде зручніше накласти їх у банки рукою. Тому одягнула рукавицю. Огірочки втрамбовуємо щільненько, так, щоб їх доволі умістилося у банку. Друзі, я часто зараз зустрічаюся із таким питанням в коментарях. Де взяти рецепт, де пропорції салату? Відповідаю вам, щоб ви вже знали, де є рецепт. Біля назви відео є три крапочки і пише слово «більше». Натискаєте на ці три крапочки І вам висвітлюється повністю рецепт приготування страви у даному відео. Надіюсь, що далі непорозумінь щодо цього питання у нас не буде. Огірочків у каструлі вже не залишилося, вони всі розкладені по банках, і тепер нам залишилося забрати з каструлі ще шматочки червоного гострого перцю. Перчик можете подрібнити ще на менші шматочки, або таким, як він є, поставити поверх огірочків. Наповнені огірками банки за допомогою черпака наповнюємо маринадом, що залишився у каструлі. Баночки трохи потовчемо до робочої поверхні стола, так, щоб із середини них вийшов кисень. Кожну банку накриваю металічними кришками і кладемо у каструлю, дно якої встелено ганчіркою або рушничком. У каструлю наливаємо холодної води, рівень якої повинен бути на 2 пальці нижче від рівня горловини. Каструлю накриваємо кришкою. І від моменту закипання води у каструлі будемо стерилізувати банки з огірочками 15 хвилин. А коли пройде визначений час, тоді огірочки наші уже стерилізовані закручуємо. Перевертаю банки догори дном і нехай вони собі так стоять до повного остигання. Хочете, можете накрити банки рушником, я ж цього не роблю ніколи. Ось таких 8 півлітрових баночок маринованих пікантних огірочків у мене вийшло. Огірочки тверденькі, хрумкі і дуже смачні. Правда, щодо мене, то ці огірочки виявилися засолодкими. Тому в описі під відео я подам два рецепти. Перший рецепт буде від Люди Карпати, а другий рецепт буде той, по якому пропоную робити я. Я б у маринад просто додала менше на 200 грам цукру. Тож, поки є ще огірки, готуйте, друзі, пікантні мариновані огірочки у власному соці. І поповнюйте свої стратегічні зимові запаси. Вони зимою нам ой як знадобляться. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте уподобання, підписуйтеся, заходьте до мене на канал, пишіть коментарі. Буду вдячна за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові, до нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.